Панове, привіт! Останнім часом E A Sports випустили кілька масивних цікавих збірок, які хочеться зібрати, але на всіх, напевно, ресурсу в клубі не вистачить, доводиться обирати. І от
Бабкінг, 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 Бабкінг. Беткінг, ти король.
серед цих збірок, які випускались, я би виділив Клаудію Піну, звісно, імбова метова карта на позицію нападника, точніше нападниці в її випадку. Ламіна Ямаля, незважаючи на те, що в нього всього лише плюс один, але це Ямаль. Ну і Карлос Альберто, який йшов піком разом із Кафу, Match Day Icon Pick. Чесно кажучи, найбільше я чекав виходу Потма Клаудії Піни, хоча розумів, що E A, скоріш за все, дадуть просто плюс один від рарної карти, тим не менш чекав до останнього, щоб побачити плейстайли і, можливо, ролі, бо я чомусь собі уявляв, що раптом дадуть їй таки ролі на страйкера, на Advanced Forward якийсь плюсик, бо все-таки, ну потім, ну дайте щось новенького за ту ціну, яку валите, а увалили там понад п'ятсот тисяч, зараз фактично п'ятсот п'ятдесят п'ять, що на сто тисяч дорожче, ніж її версія Корнерстоуна, яка навіть на один пунктик має кращу швидкість і кращі удари. Різниця тоді виходить лише в тому, що в Потма Піни є фінес-шоти золоті, тоді як в Корнера і в базової її карти золотої золоті удари низом. І, типу, просто ввалити п'ятсот тисяч, щоб отримати фінес-шоти, так вони летять круто, після патчу, особливо коли кіпери нерухомі, в дальню дев'ятку до побачення. Але чи стали від цього гіршими удари низом? Ні, вони теж летять круто. Тому я якось от не забайтився на цю збірку і не захотілося мені збирати Піну, тим паче, що якось все-таки дуже подобається грати представниками чоловічого футболу, як от Родріго у мене зараз на страйкері, чи був Бергкамп, чи буде ще хтось. Якщо ж говорити все-таки про бажання грати з найбільш метовою тут і зараз картою на позиції страйкера, то ту ж таки Піну базову можна прокачати вже шляхом еволюції, в нагородах за сезони є така, як я взагалі якось люблю збирати в СБЧ найбільше ті карточки, які є певною мірою унікальними і недоступними десь ще, як от, наприклад, був Серхіо Бускетс у версії е, легенди в плані лінків, чи Жорді Альба, якого я в підсумку не зібрав. Ці карти круті, хто їх збирав, я думаю, дуже і дуже задоволений по сьогоднішній день, хоча часу пройшло вже немало. Тут же варто сказати два слова про Потма Ямаля, який з одного боку всього лише плюс один, і ти такий думаєш, хм, та золота карта буде грати, напевно, так само, наша збирати. Але в нього є динамічна фотка, знаєте, е, я чудово розумію тих людей із вас, які збирали собі Потма Ямаля, бо от вайб динамічної фотки, Потма, якогось оновлення, щоб не грати вже чисто золотими картами, плюс там от хтось дуже любить Барсу чи саме талант Ямаля. І в мене, до речі, є рарна версія Ямаля, недавно випала мені в антрейді, я от поставив його на днях собі в основу, пограти, згадати, як він себе показує, і насправді дуже і дуже прикольний, технічний, на ер один дриблінгу вривається, і удари навіть з базовими фінесшотами летять після патчу добряче. Е, тим не менш, я собі подумав, все-таки за плюс один віддавати, ну втримаюся. Хоча в моменті думав теж, може вже і зібрати, бо щось так з піною якось не дуже хочеться. Але тоді згадав за Карлоса Альберто. Карлоса Альберто, який зараз на ринку коштує мільйон, тоді як зібрати його можна номіналом за шістсот п'ятдесят тисяч, що, погодьтеся, звучить дуже вигідно, тим паче, що він може зіграти і на позиції правого захисника, і на позиції центрбека. І враховуючи те, що в мене з'явився в антрейді Далот на П З, і він грає дуже круто, чи не найкраща взагалі зараз опція в грі на позицію правого захисника Діогу Далот, Я собі прикинув, що може в мене все-таки Карлос Альберто зіграє в центрі в парі з Мілітао, бо якось грати з рарним Маркіньосом, ну вже трошечки приїлося, хочеться е, апнутися, зробити якийсь апгрейд, тим паче, що Маркіньос багато в чому класний, але по швидкості десь може не добігати. Так, коли ти граєш проти Піни, йому швидкості то і вистачає, бо Піна сама не дуже біжить, але якщо в когось десь там хтось спритніший під дев'яносто понесеться на якусь передачу на хід, то Маркіньос реально не добігав, то відчувалося. Хоча все одно досі дуже солідна карта Маркіньоса, тож якщо хтось тільки починає грати і збирає собі якусь дешеву команду, обов'язково там має бути Маркіньос, він чудовий. Але дивишся на ролі і наче не вистачає. Так, хочеться, щоб дефендер, класична роль, яку ми використовуємо, була з плюсиком. І тут за сезони була нагорода у вигляді еволюції, плюс ролі всі, які є для центрального захисника, без обмежень по рейтингу чи будь-чому. Тому я собі прикинув, що якраз встигає збирати Карлоса Альберто, накинути йому ці ролі, і в мене він зможе грати на позиції центрбека. А там подивимося, раптом йому не піде, то можна спробувати його справа, а Далота зліва. Далот може ще й лівим захисником зіграти. Тобто буде варіативність, і що подобається, звісно, це те, що це легенда, яка дає можливість лінкувати нові і нові карточки, бо як будеш зовсім без легенд у складі, то замахаєшся накидувати ті різнокольорові дизайни, щоб рятувати хімію для своїх гравців. Ну а як грає, як показує себе у моєму складі Карлос Альберто, ми подивимося одразу після того, як повідкриваємо купку паків. Зараз маю паки, власне, за збірку бразильця, і одразу після цього ще нагороди за еліту Division Rivals. Ну, поїхали. Дивимося, що E A тут роздають цікавого. Опа, walkout.
сі ді ем. Хай буде Родрі. Хай буде Родрі. Так, на майбутнє СБЧ, ще би подвійний walkout було б взагалі прекрасно. Якраз Родрі був одним із тих, хто пішов, звісно ж, на збірку Карлоса Альберто, його дев'яностий рейтинг масивно впливає на збірки. Треба подивитися, скільки коштує, чи далі понад тридцятку. О, він ще й продається. А я думав, що цей пак в антрейді, він продається, ти дивись. Nice. Ну, то буду чекати ще того, що не продається, а цього потім якось продам. тридцять одну тисячу зараз, але дав мінус три тисячі, напевно, під нагороди за Rivals. Вже тридцять одна тисяча відбилася. Йдемо далі. Далі нічого. Два мегапаки зараз будуть цікаві, але зараз ще ось такий пак. Є walkout, шкода, що не промо, але все одно приємно, що компенсують мені збірку Карлоса Альберто потрошки. Тут Райс і він один, наче. Двічі прапор Арсенала був. Сьомий. О! Народна команда. Повернемося, може, десь там навесні, га? За Карлоса Альберто паки закінчились. Переходимо до тих, що за дивізіони. Тут буде що ловити. Ой, сорок п'ять тисяч кешу, точно. Пік один з трьох вісімдесят шість плюс. Він мене розчарував тиждень тому, я пам'ятаю. Може, цього разу якесь промо буде хоч десь в тих паках, га? Кайседо. Оп, щось летить. Едерсон. Ну, промо приємно, звісно, але таке... Слабонько, слабонько. В антрейді такий Едерсон, а продав би я його за п'ятнадцять тисяч, якби міг. Але не можу. Коли ви заберете в житті сімдесят п'ять плюс, га? десять штучок тут і, і без волкауту вони. Ці три карти виходять поки в паках е, чи не найприкольніші, га? А ну інформи. Ті, що не продаються, ті, що дві штучки з волкаутом, чи не маленький він, це не Лео Мессі. Це щось височеньке. Це боснієць центрбек, а хто там такий? В Сассуоло грає. Мухаремович. Ну що, скільки в цих двох паках буде волкаутів і чи буде промо? Я хочу промо, ну дайте нарешті, будь ласка. Давайте відкриємо ті, що в трейді. Спочатку є промо без волкауту. А хто там? Чекає, як Кобель вийшов? Що за магія? Це подвійний walkout! Хто тут такий? Він у мене вже десь був. За Champions він мені падав, Джованні Кенда, але воно було неочікувано. Ти що, прикрив собою м- безволкаутним виходом walkout Кобеля? Я такого ще не бачу, якщо чесно, відкриваючи купу паків. одинадцять тисяч. Та йой. В антрейді шість карточок. Без промо, але з волкаутом. І це...
Якась поп чи що. І Челсі там. М-м, мабуть, Палмер, який ще є високий рейтинг. Ой-йо, то ж вісімдесят шостий то була Шюрля, то тут багато хто може бути. Брайт. Ех, фігня. Сональдо. Комусь може треба, а в мене от дублікатом. В еволюцію в мене сон не піде. Контроль м'яча в нього фіговенький. Дві обновочки вісімдесят п'ять плюс зібрав, і тут промо нема. Якась мапі Леон з гулькою. Одненька. Матею. Хм, ця продається. четвертого грудня в моменті вона була тридцять дві тисячі. Ніфіга собі. А що тут тоді збиралося? І ще один. Ей, промо. Що ж воно таке за промо? Ліверпуль Конате, напевно. А там без walkout не промо виходить. Хто це? Йой, що за мала, але зачіска гарна. Паум. Виходить, що найдорожча карта, яку я ловив за промо joga bonito, була в мене у нагородах за Gauntlet. Шансів мало. <laughs> Ну тут walkout точно буде, але я тут хочу ще. Ох, промо нарешті. Ні, дівка. То якась Діані в тому промо є, я навіть не бачив. І мадридський Реал. А хто з Реалу в тому промо? Діані немає в тому промо. Бля, Ендрик, та йди ти нахрен. А чого не якийсь там Вінісіус би влетів? Ну ні, та наш. <laughs> Ви ще казали Ендрика купи, я казав, та до дупи він. На банку його. <laughs> Ну що, зіграв я кілька матчів з Карлосом Альберто на позиції центрбека, але сказати, що мій центр захисту став надійнішим, поки що я не можу. Тобто пара Маркіньос-Мілітао грала наче не гірше. Єдина така от суттєва відмінність, яка помітна була, це швидкість. Справді, якихось бігунків, передача на хід вдається закривати комфортніше, це легше, бо Маркіньос, як я і казав, не добігав. А в плані відборів, сказати, що золотий єнот якось впливає на картину? Ні. Так я і думав, в принципі, в fc двадцять шість золотий гачок дає про себе знати. Тим не менш, мене все одно дивує, як можна із золотим єнотом давати анімацію відбора і повз м'яч промахуватися, як от повз Палмера. Це дивно. Ну і на поворотах Карлос Альберто очікувано теж трішечки приємніший, ніж Маркіньос. А загалом, думаю, можна із Маркіньосом грати в центрі захисту, а Карлоса Альберто відправити на флангах захисту, і там він вже точно стане надзвичайно неприємним для опонентів, які звикли бачити суперників з значно нижчим дефом, ніж вісімдесят вісім. Але поки що Карлос Альберто все-таки залишається в парі з Мілітао, я ще таким чином не награвся, може навіть всю Чемпіонс проведу. Поглянемо. На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео, а в коментарях можете не полінуватися написати, кого із цих трьох ви збирали собі і чи задоволені у підсумку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.